При посіві використовували сульфоамофос 20-20-9 в нормі 80 кг.
Сівалка має турбодиск, двохдискову систему.
Роботою препаратів задоволені, ріпак у нас чистий і готовий до перезимівлі.
Сівалка може працювати по класичній технології обробітку ґрунту, по мінімальній, а також по нульовій технології.
Гарно розвинена коренева шийка, тобто він перезимує 100%. Всім привіт! Мене звати Сергій, я є головним агрономом ТОВ «Агролідер ЛТД». Ми знаходимося на полі Одеської області Біляївського району, село Дослідне. Маємо посів озимого ріпаку. У нас тут гібрид Піонер 279 КЛ. Попередником у нас був тут горох ярий. Посів проводили 10 вересня, якраз отримали опади. Посів проводили сівалкою Horsch Pronto 10 NT з міжряддям 20 см, з глибиною 3 см. Густота висіву у нас була 400 тисяч на гектар. При посіві використовували сульфоамофос 20-20-9 в нормі 80 кг. Отримали досить дружні сходи, дружні і швидкі, розвиток був добрий. Попередник горох додав нам трошки живлення, ріпак гарно стартував, використовували дві рістрегуляції, першу тебуконазолом, другу мепікват хлоридом. Гарний ріпак, який ми захищали також від шкідників, була в нас трошки і совка підгризаюча. Також працювали, боролись проти неї, вона нам чуть-чуть зрідила посіви, але загалом виглядають вони досить гарно. Рістрегуляція спрацювала. Очікуємо на хорошу перезимівлю і на гарний результат літом. Отримавши опади, ми прийняли рішення починати посівну двома посівними комплексами – Horsch Pronto 10 NT і Horsch Maestro 31 SV. І це дало свої результати. Ми досить швидко закрили свої посівні площі, вологи було достатньо, обидві сівалки показали себе на достатньо класному рівні, схожість вражає, і ті умови, в яких вони сіють, працюють, також були не сильно легкими, але результат, як бачите, досить непоганий. Ріпак розвинений, в середньому там 8-10 листків. Можу детальніше показати, десь викопати якусь рослину. Так, це десь середня така вода статистична.
Маємо ось такий досить гарно розвинений ріпак. Посів був у нас тут з міжряддям 20 см. Густота була не досить висока, у нас зразу закладена, ріпак досить розвинутий. Ось можна побачити кореневу шийку, яка в діаметрі значно вже більше, ніж сантиметр, там десь міліметрів 12 буде 13. Тут по листочках маємо вже 9 листків. Можу вам розрізати, ось яка коренева гарна розвинута. Тобто міжряддя 20 см – це не проблема. Ось у нас такий ріпак. Точка росту бачимо кругла, ріст-регуляція працює. Ось такий потужний корінь. Да, дуплистості як такої немає. Ось викопали ще одну рослину, взяли спеціально слабшу. Теж досить гарно розвинена коренева шийка. Тобто він перезимує 100%. Ось така у нас точка росту. Видно, що ріст-регуляція працює хорошо, вона не витягнута, заокруглена, достатньої величини. Тобто питань по ріпаку немає. Ще згадаю, на полі проводили перед посівом після гороху один обробіток. Це дискування Horsch Joker. Цього було достатньо, площа виробилась добре. І на цьому маємо гарний результат. Також на даному полі два рази працювали гербіцидом. Перший раз ми знімали злакові бур'яни, працювали хізалофоп етилом. Потім другий обробіток у нас був заодно прибрати падалицю соняшника, падалицю гороху і іншу дводолку. Працювали глауксифен метилом, плюс піклорам і амінопіраліт. Роботою препаратів задоволені, ріпак у нас чистий і готовий до перезимівлі.
На підприємстві «Агролідер» ми робили огляд посівів після сівалки Horsch Pronto 10 NT. Ось ви можете бачити цю сівалку. Чим цікава ця сівалка? Вона має ширину захоплення 10 метрів, а також має великий бункер, а саме 12 тисяч літрів. 6 тисяч літрів під насіння, 6 тисяч літрів під добрива. Але це навіть не саме цікаве. Можете подивитися, сівалка має турбодиск, двохдискову систему, бананчик, він же кітон, який уловлює насіння та робить контакт з лункою. Також попереду, слід в слід, попереду сошника йде такий култер, який має 220 кг притискного зусилля. Коли сам сошник має 120 кг притискного зусилля, култер ріжучий, який перед сошником прорізає пожнивні рештки та робить посівне ложе для гарного правильного посіву, має навантаження 220 кг. Дані сівалки йдуть у нас на спарених колесах, щоб менше ущільнювати ґрунт. А також саме цікаве – це бункер на 12 тисяч літрів, на якому встановлений загрузочний шнек. 6 тисяч літрів і 6 тисяч літрів. Дана сівалка може працювати з трактором від 300 кінських сил в будь-якому господарстві. Називається вона 10 NT, NT розшифровується як No-Till. Ця сівалка може працювати по класичній технології обробітку ґрунту, по мінімальній, а також по нульовій технології. Це дуже гарна сівалка, яка закриває потреби в різних підприємствах з різними технологіями. Хочу нагадати, що дана сівалка розроблювалась компанією Horsch разом з компанією POLETEHNIKA на базі землі компанії POLETEHNIKA. І ця сівалка закриває всі потреби в найкоротший термін. Її середньодобова продуктивність складає 200 гектар за зміну. Рекорд на сівалці 10-метровій, і я чув, що був 250 гектарів за зміну робочу. А на такій же сівалці 12-метровій підприємство з Вінниці засівало 270 гектарів за добу. Це дуже важливий показник, щоб в короткі агрономічні сроки зробити якісний посів.